Лісова школа. Школа, школа лісова, пані вчителька сова, учні звірики малята, вчаться пильно і завзято, лисеня мале хвостате вже уміє написати наймиліші з всіх слова. Наша школа лісова. Що це, школа чи не школа? Всюди листя, ліс довкола, а в лісочку на галусі совенята, милі друзі. Коло них сидить сова, вчена птаха лісова. Совеня газетку має, книжечку сова читає, повна книжечка казок, що сторінка образок. Хоч не видно тут хлоп'ят, ні дівчат. Це садочок або школа, гляньте, звірики довкола на м'якій траві сидять. Так гарно в тим садочку. Ми б самі у холодочку тут рядочком посідали, образочки оглядали. Тільки ж ми не ведмежата, лисенята чи пташата, ми лиш хлопчики й дівчата. Та від них ніяк не гірше. Теж вивчаєм гарні вірші.